Чоловік увійшов у розкішний міський банк. Він підійшов до стійки. Молода співробітниця банку прошепотіла, ледь приховуючи усмішку. Ще один прийшов за кредитом. Сумніваюся, що він взагалі здатен його повернути. Чоловік нічого не відповів. Лише ввічливо поцікавився відкриттям корпоративного рахунку. Але співробітниця, удавано привітна, кинула зухвало: «Пане, у нас зараз багато справ із реальними клієнтами. Можливо, вам краще звернутися в якийсь менший банк». До неї приєднався другий співробітник, хихикаючи. «Так, так, пошукайте собі інший варіант. Тут вам не місце». Чоловік тихо подякував і спокійно вийшов. Та вже того ж дня голос із гучномовця оголосив: «Увага! Усі працівники після закриття банку обов'язково зберіться в залі для нарад. Буде дуже важлива зустріч». Працівники зібралися. У кімнаті запанувала напруга, двері відчинилися, і всередину зайшов той самий чоловік, якого вони висміяли. Тільки тепер на ньому був ідеально пошитий костюм. Регіональний директор представив його: «Знайомтеся, це містер Даніель, ваш новий керівник відділення і один із найуспішніших інвесторів нашої мережі». У залі запала мертва тиша. Обличчя співробітників почервоніли від сорому. Даніель зробив крок уперед і твердо промовив: «Моє перше рішення на новій посаді. Відзавтра пам'ятайте одне: ніколи не судіть людину за зовнішністю. Наступний, кого ви образите, може виявитися вашим босом». Співробітники опустили очі, не наважуючись сказати й слова. Якщо ви теж вірите, що книгу не можна судити за обкладинкою, залиште сердечко.